Чи є у білоцерківців шанс вижити після інфаркту? На жаль, ситуація катастрофічна, адже вже майже п'ять років поспіль усі хворі на цей недуг отримують допомогу лише в столиці. Не секрет, що депутати фракції Миколи Бабенка вже не вперше намагаються добитись виділення коштів на купівлю ангіографа у міську лікарню номер один, аби лікувати хворих на інфаркт. Питання без перебільшення життя і смерті.
Біла Церква двісті тисяч, я говорю за двісті тисяч, як тоді було без громади. Це сто тридцять п'ять інфарктів на сто тисяч, двісті сімдесят чоловік. Якщо ми не стентуємо і не робимо тромболізис, а ми вже не робимо тромболізис, ми скатилися на рівень дев'яностих років, то смертність у нас досягає двадцять-двадцять п'ять процентів. Порахуйте.
Відтак депутати фракції «Біла Церква разом» запропонували виділити кошти на купівлю вкрай необхідного ангіографу. Мова йдеться про майже двадцять два мільйони. До того ж, у програмі депутатів заплановані витрати і на інші потреби.
Крім цього ангіографа пропонується докупити деякі ре- реабілітаційні системи згідно переліку. Загаль- Загальна вартість такого медичного обладнання е, приблизно двадцять один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, з яких сам ангіограф буде коштувати мінімум шістнадцять, мінімум шістнадцять мільйонів гривень.
Однак місцеві чиновники продовжують ставити палиці в колеса даній ініціативі. Як зазначає Микола Бабенко, навіть на рівні Міністерства охорони здоров'я знають, що Біла Церква нехтує розвитком та фінансуванням лікарень.
Було сказано, що шанована Біла Церква, яка має у власності першу лікарню, другу лікарню, третю лікарню, не вкладає, на відміну від інших регіонів, не вкладає власні кошти в розвиток даних лікарень. Тому міністерство, коли визначає ситуацію по тому, куди направляти ті чи, те чи інше обладнання, вони в тому числі і дивляться на ці показники. Тому дуже і дуже важливо показувати міністерству, що ми дійсно опікуємося закладами охорони здоров'я міста і вкладаємо туди кошти.
Та навіть зауваження міністерства не впливають на бажання фінансувати лікарні. На бюджетній комісії склалася ситуація, коли нібито чиновники не проти виділяти кошти на ангіограф, однак роблять це дивним чином. Можливо, влада вирішила попіаритись та водночас заговорити це питання. Так, аналогічний проект рішення про зміни у фінансуванні написали і чиновники. Однак, як виявилося, у програмі влади закладена ціна на обладнання удвічі менша, ніж вартує дійсно якісний ангіограф. Це, звичайно, обурило як медиків, так і депутатів фракції «Біла Церква разом».
Ангіограф коштує від чотирнадцяти до вісімнадцяти чи до дев'ятнадцяти тисяч.
Новий.
Новий ангіограф. Тому, чому? Тому що нам не треба беушний. Ви, ми всі люди. Ви от розумієте, на операційному столі зараз ламається ангіограф, і ми втрачаємо людину, це раз. Потім ми...
Добре, хорошо. Ну чому ми говоримо про сім мільйонів? Що стоїть сім мільйонів?
Я ще раз хочу звернути увагу всіх поважних депутатів. Ми готові зняти свою програму. Ми готові підтримати програму мера. Чи називайте її програму імені кого завгодно. Це не важливо. Важливо те, щоб програма відповідала потребам людей і відповідала тим, ну, хоча б приблизно цифрам, які необхідні, да, реальним цифрам.
Реальним цінам, звичайно.
Відтак, поки невідомо, чи внесуть дану програму на наступну сесію та чи будуть у ній відповідні реаліям та потребам обсяги фінансування. Народний депутат України Микола Бабенко закликає містян не стояти осторонь цієї ситуації та чинити тиск на місцеву владу.
Залишається одна велика перешкода, яку я зараз вбачаю в заступниці міського голови Новогребельській, яка просто категорично всіми правдами, неправдами робить все для того, щоб принаймні, якщо і не похоронити дану програму по купівлі ангіографу, то принаймні відтермінувати її. Для чого це робиться, я не розумію. Від мене вже пролунали різні пропозиції. Шановні друзі, якщо е, ви хочете, щоб ця програма виходила від міського голови, від партії влади, від будь-кого, подавайте програму, ми її підтримаємо. Всіляко підтримаємо. Ні, нема згоди, починає видумувати про цифри, розказувати незрозуміло про що. Тому я знову таки закликаю білоцерківців чинити тиск на міську владу, на своїх депутатів, не дати дане питання заговорити, як завжди. Доставайте гроші з плитки, вкладайте в лікарню.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».